Так, наш готель. Номер зовні такий лаконічний, нічого лишнього, в темних тонах. Бррр. Терпіти не можу чорні тони. Наш 201 номер. Відкриваємо. Відкривається. Це ми вже заїхали. Ну, в першу чергу, що хочу сказати, як заходиш, відразу, як нашою мовою, спёртый запах. Не дуже приємний. Ага. Це така, бачите, така штучка сенсорна. Раз, два. Ну, прикольно. Ліжечко таке непогане. Але все чорне. Боже, мрачно. Боже, ненавиджу чорний колір. Це ми вже поставили речі. Ну, така шапка. Нормально. Ну, ось. Номер такий демократичний. Ну, якби чистенько, але таке от. Вид з вікна, звісно, не дуже. Ну, це таке діло. Крісло. Привіт, у мене <laughs> тільки що сіла на окуляри. Красота. Страшна сила. Йдемо далі. Ванна, туалет. Ну, сказати, щоб вау. Дуже добре, що ми тут будемо лише один день. Це мене радує. Фу, треба відкрити вікно на провітрювання, бо воняє. Знаєте, я вчора бурчала з приводу номера, але я вам хочу сказати, ну, да, трошечки темненько, звісно, але ви все одно не будете в цьому номері сидіти. Ви прийдете сюди лише поспати. Але компенсація вам за це є: такі м'якусінькі постіль, одіялка, неймовірно гладесенька постіль, м'якусінькі подушечки, рівне ліжечко. Ну, реально дуже класно. Я поспала трішки, але я реально виспалась, тому що тут одіялко, постілька, вона просто обнімає.
З приводу так, є ось рушнички. Да, ми трошки використали. Фен. Є отакий лосьйон. Це наше. Тут ще були такі штучки, ватні диски з паличками. Ось такий от гель для душу і мило. Але знаєте, що мені здивувало? Шторка у них з тканини, я думала, досить прочна. І така душова кабінка. Ну, в принципі, нормально. Що я хочу сказати з приводу ароматів. До речі, з приводу ароматів. У них, бачите, скандинавські, у них такі от запахи, мабуть, воно присутнє більше для них, тому і незвичні особисто для мене. Комусь, я думаю, може сподобатися ці запахи, такі вони більш такі чоловічі. Ну, скандинавські для таких скандинавських чоловіків. Ну, прикольно. Взагалі, я ж кажу, так як ви не будете тут сидіти цілими днями, ну, то що я казала, але з іншого боку гарно. Ці будиночки. Те, що я казала, що трошки воняє, але ми провітрили, досить нормально. І дуже м'якусіньке ліжечко. Запах.
Мамо.
Ну, дуже гарно. Тут кафешка поруч. Прямо всередині, на території закладу. Дуже гарно. Пледики, свічки. Гарно, так мило, мило. Соняшники в травні місяці. Дуже гарно.